Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував, моя ляле, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби, я сьогодні в полі був. Там нас блукали захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку дай мені мені, мою, шоколадку найби вже прийшла весна, удичкою рясна, бо ну дай мені, нею напитися на. nich in es